Якщо ми говоримо про вступника, які хотіли би вступити до закладу вищої освіти, вони мають здавати національний мультипредметний тест. І, звісно, не має бути жодних обмежень. Тобто ми, як влада, маємо створити відповідні умови доступу. Без перешкод. Кожним роком ми нарощували якість і умови саме такому безпечному і інклюзивному простору. І от я вважаю, що саме в двадцять п'ятому році у нас створені умови для того, щоб всі, в тому числі навіть ті, які пересуваються на кріслах колісних, мали можливість здавати ен ем те, якщо у них така потреба є. В минулому році, в двадцять четвертому році, у нас було три таких вступника з інвалідністю, які скористалися цією можливістю, яка була створена, в тому числі і на такому центрі, в якому ми зараз знаходимося. Тобто це безпечне середовище, укриття або підземна школа, які додалися в цьому двадцять п'ятому році, яких ми проводимо ен ем те, які обладнані спеціально електромеханічним підйомником, який повністю може забезпечити в даному випадку доступ і складання тесту.